Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер шістсот п'ятдесят шість за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання – знайдіть значення виразу, попередньо розклавши вираз на множники. Починаємо з першого. Перше. Х куб плюс х квадрат плюс двадцять сім ікс плюс один. Так. Поєднуємо. Ну, можна попарно об'єднати. Так, із перших дужок я можу винести х квадрат. У нас буде залишиться двадцять сім ікс плюс один плюс двадцять сім ікс плюс один. Так, спільне у нас двадцять сім плюс один, двадцять сім ікс, пробачте, плюс один. В інших дужках залишається х квадрат плюс один. Все розклали на множники, тепер нам треба підставити. Дорівнює двадцять сім помножити замість х мінус одна двадцять сьома. Добре, плюс один. Інші дужки мінус одна двадцять сьома до квадрату плюс один. Дорівнює. Давайте рахувати. двадцять сім і двадцять сім скоротиться, це буде одиниця, так? Мінус один плюс один це буде нуль. І це вже не важливо, що в нас вийде в других дужках. Все одно добуток вийде дорівнює нулю. Так, прекрасно. Давайте друге. п'ять пе плюс пе ікс квадрат мінус p квадрат х мінус п'ять ікс. Угу. Добре. Перше об'єднаємо п'ять пе плюс пе ікс квадрат. Так, а ну зачекайте. Ми тут можемо p винести за дужки, залишається п'ять плюс х квадрат. А якщо ми друге поєднаємо, то х можемо винести за дужки. Ні, так не підходить. Давайте шукати іншу пару.
Ну, наприклад, давайте об'єднаємо п'ять пе мінус p квадрат х, можемо плюс у других дужках px квадрат мінус п'ять ікс. Добре, дорівнює. З перших дужок ми можемо винести p, у нас залишиться п'ять мінус px. Добре, плюс. Із других дужок ми можемо винести х, залишається px мінус п'ять дорівнює. Розуміємо, нам треба поміняти місцями, так? У других дужках можемо мінус винести за дужки. P в дужках п'ять мінус px мінус х в дужках п'ять мінус px. Поміняли. Дорівнює п'ять мінус px у перших дужках, в інших те, що залишилось, тобто p мінус х. Добре. Дорівнює, підставляємо значення. п'ять мінус замість p дві цілих п'ять десятих помножити замість х дві цілих чотири десятих. Добре. Мінус замість х дві цілих чотири десятих в дужках п'ять. Куди я дивлюсь? Не туди дивлюсь. Щось. Так. Мінус, не мінус, а в інших дужках. Сюди подивилася і почала підставляти. Так, п'ять мінус дві цілих, тут правильно, і p мінус х, тобто дві цілих п'ять десятих відняти дві цілих чотири десятих. Ось тепер правильно. Так, дорівнює, дорівнює. Давайте рахувати. Ми розуміємо, що у нас у других дужках буде нуль цілих одна десята. Це півбіди. Отже, давайте порахуємо, скільки буде а, в перших дужках. Це буде п'ять мінус, треба перемножити. дві цілих п'ять десятих помножити на дві цілих чотири десятих, це буде шість. Так, добре. Ну, помножити на нуль цілих одну десяту, так? Добре. І це буде мінус нуль цілих одна десята. Тому що п'ять мінус шість, це від меншого віднімаємо більше, це буде мінус одиниця. Мінус одиниця помножити на нуль цілих одну десяту, це буде мінус нуль цілих одна десята. Все, це буде відповідь. Дякую за увагу, за терпіння. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!